20 кльових типів на проекті ЛШ. Ми Андрюха Жовтак і місько Дяків на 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 на.
ЛШ — це брама, холодильники і баня, амфітеатр, що ранок і вставання, кухня, загати, намети й молотки.
У вас 2 хвилини?
Чуємо завжди, Бучушний, давай!
Давай нам роботу!
Бучушний, давай!
Давай нам заохоту!
Людям працювати і завжди йти вперед! ЛШ Crew! Це, звичайно, ми!
ЛШ Crew! ЛШ Crew! ЛШ Crew!
Я палаю, я горю!
ЛШ Crew! Це, звичайно, ми! ЛШ Crew! ЛШ Crew! Це, звичайно, ми! ЛШ Crew!
Я горю!
Я поставив тент, збудував капличку, і міст через річку, ліс корита я, і моя сім'я. ЛШ, ЛШ.
Абсолютно супітенте!
А-а-а, є!
Абсолютно супітенте! Абсолютно супітенте!
Пішли ми на мандрівку, на гору ту маківку, зустріли там Мар'яна і банду п'яних! З ними пісні співали, на телефоні грали, ми просто кайфували, відпочивали! Ма, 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 легка мандрівка, ма, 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 ай-яй-яй, це ЛШ, ай-яй-яй-яй, це ЛШ, ай-яй-яй-яй.
Школа — це сходи, пельки і в'язання, школа — це сцени і страшні сподівання. Любимо негоду, матері і цяки. ЛШ Crew, краще не знайти!
ЛШ Crew! Всі разом! ЛШ Crew! ЛШ Crew! ЛШ Crew!
Я палаю,
я горю! ЛШ Crew! ЛШ Crew! ЛШ Crew! Я палаю, я горю!